Сюди йди! А-ха! Получ, ні! Йди сюди! Я же роздавлю тебе! Ти не виживеш! А... Ти забув, що в мене є джетпак. Що йди? А... Е, Ауч! Не чіпай мого друга! Я є Вантусмен! Пішов. Ах, я не думав, що ви настільки сильні. Ви не, не знаєте, наскільки ми сильні. Ми, скібідісти, ми сильні і ми непереможні. А? Получ, ти з дуба рухнув? Я тебе приб'ю! Упс, сюрприз не вдався. Па-па! А? За Вантусмена! За сім'ю! Да, тікай. Я тебе приб'ю на шашлик. Я всіх пущу на шашлик. А тебе найбільше. Почуй силу мою. О, а? Де я? Це ми що, перемогли? Я, походу, залишився. Ну ладно, можливо, піду. А? А? Що це? Що це? Я не можу. Що? А? Це дре... база дрельменів? О, ні. Ні, дрельвумен! Серце моє! Са, іди сюди! Я з... А? Дрельмене? А! О! Ні. Ні. А? Я зрозумів. Це ілюзія. Це ілюзія. О, привіт. Привіт. Хоч коктейль? М, я помиляюсь, но ти. Ілюзія! Хм, я прав.
Оф. Я. Ох. Я зрозумів. Ах ти ж, шайтан. Пробач. Не зможу тебе врятувати. Я помщуся тобі. Ага. А? Клоковумен, я вб'ю тебе, бо ти не врятувала мене. Ні. А? Що, Лондон? Ні! Я не можу повірити. Ні. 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 Ні, це не, це не. Ну, привіт. А? Ей ти! Ну, ви ж вмерли. Ну, вмерли, но не всі. Бо є невмираючий дрельмен геній.